Привіт! Останнім часом ми отримуємо все більше звернень клієнтів, компанії яких зареєстровані на тимчасово окупованій території України або на територіях, близьких до лінії фронту. Серед основних питань клієнтів – як юридично переоформити бізнес на підконтрольну територію або подалі від бойових дій. Відповідь на це питання, а також пов'язані з ним, отримаєте, додивившись відео до кінця. Поїхали! Міністерство юстиції України ще влітку 2022 року зреагувало на ситуацію, яка склалась з переведенням бізнесу з окупованих на підконтрольні території. Було прийнято наказ 3642/5. Ним визначено, що в умовах воєнного стану та протягом одного місяця з дня його припинення або скасування державна реєстрація юридичної особи, місцезнаходженням яких є Автономна Республіка Крим, Донецька, Запорізька, Луганська, Миколаївська, Харківська, Херсонська області, місто Севастополь, проводиться незалежно від місцезнаходження такої юридичної особи. Тобто, будучи у будь-якому неокупованому куточку України і звернувшись до будь-якого державного реєстратора або приватного нотаріуса, який має доступ до ЄДВР, ви можете змінити місцезнаходження своєї компанії на іншу адресу, наприклад, туди, де плануєте продовжувати свій бізнес. Але є нюанс. Якщо у вас в статуті зазначено місце знаходження ТОВ, вам необхідно змінити і статут ТОВ разом із місцезнаходженням, а це вже потребуватиме оформлення нотаріального протоколу загальних зборів учасників або нотаріального рішення одноособового учасника. Якщо ж в статуті не зазначено місцезнаходження ТОВ, тоді діючому директору компанії достатньо подати заяву про державну реєстрацію юридичної особи за формою 2 про зміну місцезнаходження ТОВ. Часто в таких ситуаціях виникає питання з тим, що директор відсутній, наприклад, воює або виїхав за кордон і з ним немає зв'язку. Як діяти в такому випадку? Питання вирішується наступним чином. Приймається письмове нотаріально завірене рішення одноосібного учасника або протокол загальних зборів учасників, де вирішується відразу два питання. І про перенесення вашого бізнесу з тимчасово окупованої території України, тобто про зміну місцезнаходження ТОВ, і про зміну директора в ТОВ. В такому випадку заявником при подачі документів державному реєстратору або приватному нотаріусу виступатиме новий директор вашої компанії. Тобто заяву за формою 2 подає новий директор не раніше дати його призначення згідно із рішенням або протоколом. Друзі, наша команда фахівців постійно супроводжує проекти по реєстрації і перереєстрації ТОВ, у тому числі при перенесенні вашого бізнесу з тимчасово окупованих територій. Тож, якщо у вас виникли питання, можете залишати під цим відео. Ми обов'язково на них дамо вичерпні відповіді. Ласкаво просимо до співпраці!